Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі! Ми сьогодні будемо готувати солодку картоплю, але
Є безліч варіантів приготування солодкої картоплі. Я думаю, кожен вас як мінімум один знає. Але ми сьогодні хочемо вам показати.
солодку картоплю з бананом, шоколадом, а найголовніше, що вона буде пісна. Ми самі такої ніколи не їли. Завжди ми готували картоплю солодку саме або коли паска лишалася, або просто з сухарів і з горіхами. Такого поєднання ми ще не зустрічали.
Да.
І от знайшли в інтернеті.
Оскільки зараз піст, то я думаю, це буде актуально. І, до речі, в передньому відео ми готували рибку, і нам написали в коментарях: вас просили пісну страву, а ви приготували рибу. Тому, друзі, є така книжечка, яка називається «Церковний календар харчування».
Може бути просто календар.
Може брошурка бути там на цілий рік. Ви заходите і ознайомлюєтесь, що можна їсти в будь-який день року. Чи то піст, чи то не піст. І у вас зразу відпадуть всі питання, <laughs> чи можна їсти рибу в піст, чи не можна їсти рибу в піст. Ну, це вже таке.
Так як цей піст різдвяний, то скажу, можливо, хто не знає, певні дні рибу дозволяється їсти, певні дні дозволяється їсти тільки олія. От саме певні дні так, не рибу, не олія.
А в певні дні не рибу, не олії. Так.
Для приготування цієї картоплі нам знадобляться дуже цікаві інгредієнти. Хлібці. До речі, вони мають бути такі, знаєте, без яскраво вираженого смаку. Там вказано, що не повинні бути гречані. Ну, я взяла 3 злаки. Тут найбільше це цільного зерна пшениці. Тут його майже 70%. Тобто, я думаю, тих 3% гречаної і 20% житньої там не буде так сильно відчутно. По ціні вони йдуть такі найдешевші, 15 гривень упаковка. Але, друзі, не біда, і такі підуть. Нам треба їх просто зблендерити в сухарі. Далі нам потрібні банани, шоколад. До речі, якщо брати на одну порцію, можна просто це все робити. Одні хлібці, один бананчик і одна шоколадка. До речі, треба ще какао для обкатування потім картоплі. Нам з тобою треба зробити, типу, що?
Ой, злякався. До речі, а ти знала, що колись картопля, вона була така, от зараз вона там недорога є, да? А колись вона була така, рецепт був не такий, як зараз.
Угу. Угу.
Вона була складна в приготуванні, і це, можна сказати, був свого роду такий делікатес.
Ого.
Не кожен міг його, скажімо так, собі <laughs> дозволити купити чи з'їсти. Це була страва для аристократів.
Нічого собі. Готуємо страву для аристократів.
Ні, ну потім рецепт змінився, і тепер вона така, як зараз є. А зараз кожен як хоче, так і готує. Що?
Смачні хлібці, я тобі скажу. Ні?
Угу.
Нам треба зробити сухарі. А як зробити з цього сухарі?
Потовкти в блендері.
Чим?
Тепер ми беремо наші хлібці. Задача перетрощити повністю ці хлібчики на порошок. Правильно, Ань, чи ні?
Да.
Ось так. Я попробую, чи воно візьме. Ой, мати рідна.
Що виходить?
А що ні? Значить, з хлібців у нас має получитися ось таке порохно.
Хлібцями ми завершили. Останнє я висипаю. Получилась така мисочка в нас перемелених хлібців. Ну, ще зараз кришку. Отак.
До речі, друзі, хлібці виготовляються з такого зерна, яке при своїй обробці зберігає всі властивості. Воно має дуже багато клітковини, дуже корисні ці хлібці. Але
Якщо їсти їх самим, да?
є одне але післяопераційний період, і от маленьким дітям вони протипоказані, хоча зазвичай всі дають хлібці і думають, що вони корисні маленьким діткам. І, до речі, вони дуже добре поєднуються і з рибкою, і з м'яском, як бутербродики. Коли ми їх перемололи, вони такі стали, як то палочки, знаєш, кукурудзяні. З такого типу, щось така якась штучка. Прикольна. Я беру банан, його потрібно просто додати до цієї штуки, але я не знаю як. Напевно, так само збити блендером. Чи як його правильно робити?
Переб'ємо зараз його.
Куди додавати банан? Туди чи туди?
Куди туди?
В миску до сухарів вона теж додавати, збивати разом з сухарями.
То що, зараз його зазбий і додай в миску, а потім перемішай.
Знаєш, який мені період згадався? Як я <laughs> блендером молола Адамові і Лисі банана, і ще з сиром бувало.
Я колись на роботу ходив, знаєш, є така штука, називається шейкер.
Що це таке?
Шейкери. Це ті, що в спортзал ходять, качаються, вони от в шейкерах воду п'ють, коктейлі всякі, там, всяку ерунду.
А, угу.
Оце я в шейкер брав банан, гречку, потім якісь там мандарини міг брати, ще щось там, знаєш.
Угу.
Це все перемішуєш, виходить така каша. Ти береш це на роботу і просто в тебе обід, ти собі п'єш. Ну, типу як, що фу?
Фу, банан і гречка?
Да, це не фу.
Що, смачно?
Да. Воно ситно виходить. Ти, отакий в мене шейкер десь був, десь такого розміру, да? Ти той суп випив собі на роботі і все, ти собі наївся.
Ти, типу, ти не голодний?
Ні. А, і ще протеїн в мене був, я ще протеїн додавав туди.
Ой! Чуть не впала. Спробуємо це все перемолоти. До речі, перемелюється легко.
Перемішати.
Ну, і перемішувати. Не, ну тако, знаєте, перемололося не дуже, але не біда, бо будемо зараз додавати шоколад. Наш шоколад закипів, ми його вимикаємо. До речі, додали ми трошки водички, буквально, ну скільки, грам 30. Ось такої він у нас вийшов консистенції, саме ідеальний. Що з ним робити?
Ну.
Треба викидати його до наших сухарів. Ось сюди.
Так якось пахне класно. У мене вже він навіть трошки пригорів той шоколад, поки я його там варила. Треба, слухай, це все швидко перемішати. Може, давай рукою? Дивися, воно щось не виходить.
Щось мені згадується, ми вже щось готували таке, що воно не встигли перемішати, воно було тверде, як цей. Ми готували за нею труфіль. О, ми як труфіль готували, там теж там таке було. <laughs> Воно тверде було. Там, я не знаю, розмішати не могли, але закінчилося все благополучно. Цукерки вийшли дуже смачні. Десь там відео у нас є, пошукайте, знайдете. Аня вже на руку переключилася, тому що їй важко ложкою мотиляти.
До речі, друзі, непогано так рукою, я вам скажу, перемішується, як тісто міситься, дивіться, як класно. І я думаю, слухай, що вже можна виробляти картоплю, тому що шоколад теж загустає. До речі, пахне просто неймовірно, друзі, я не знаю, це взагалі.
Так, і що? Далі ми обкатуємо це, правильно сюди?
Да, обкатую оці кулючки наші в какао.
І назад на досочку кладу їх, правильно?
Да. Воно мені нагадує рулет. Є такий пісний рулет, ми його їли кожного року.
Да.
Бабуся готувала нам з бананом.
Щось схоже воно. Я знаю, про що ти говориш. Да.
Знаєш, такий, коротше, пісний рулет дуже смачний. Треба буде пошукати, спитатися бабусі рецепт. І от оце поєднання, я, знаєте, сказала, що вони схожі, оці хлібці на палочки. Ні, воно схоже, знаєте, що на вафлі.
Бачиш, твоїми маленькими ручками, то вони хоч нормальні виходять. Як я зараз своїми <laughs> лопатами буду їх катати, там будуть такі вони агромезні, що це просто.
Але швидко захолодає і треба, коротше, дуже швидко працювати.
Чесно кажучи, у нас нема бажання чекати довго. В ідеалі його потрібно закинути у холодильник, картоплинки, щоб вони трошки захололи, і тоді вже куштувати. Але ми з Анею вирішили піти простішим шляхом. Ми зараз їх будемо куштувати. <laughs> Тому що вони вже полежали на столі як не як, але вже трошки вони захололи. І я думаю, смак буде не гірший, ніж після холодильника.
Я, друзі, ні про що не думаю, вже тільки як про те, щоб скуштувати це все діло. Наскільки воно пахне і апетитно виглядає.
Знаєш, я собі завжди думав, чого називають картоплю? Солодка картопля. <laughs> От я дивлюся, на них реально якусь картоплю нагадує, так дивишся, ні?
Ну, нагадує, звісно. Там щось Толік розказує, а я стою і дивлюсь на картоплю. Причому дуже хочу це спробувати. Як пахне. Ну, ти знаєш, ти мене вибач, киця, але какао тут зайве.
<laughs>
Воно дає таку велику гірчинку, що ти просто не встигаєш спробувати. Розумієш? Ну, ти знаєш, ми робили трюфеля. Ну, в трюфеля воно йшло. А тут було б краще, якби були сухарі. Або на обкатку залишити тих самих хлібців. Але це дуже смачно, дуже смачне поєднання.
А якщо горіхів ще туди додати волоських, чи лісових там,
Ні. Знаєш, я теж думала про горіхи, але це не та історія.
то вони тут не потрібні, так?
Це рецепт пісний, розумієш? Він без тих сухарів, допустимо, тих таких жовтих, яєчних, смачних. Такі, знаєте, таку має консистенцію липучу. Якщо навіть ви какао обкатуєте, то обтрушуйте їх дуже добре, тому що дуже у нас тут дуже багато какао. Дуже смачно.
Тобі сподобалось ще?
Мені дуже сподобалося, але в мене вже буде щелепа від того жування.
А другий раз будеш готувати її?
Звісно, буду, боже, я зараз їх ще приготую, у мене ще два банани. Але нема хлібців, до речі, треба купити буде вафлі, може пробувати.
Ну, запах одного какао, скажімо.
Обтруси, кіцюнь. Давай, давай, розпробуй, вже розпробуй, бо перше чути тільки одне гірке какао.
Угу. Да. Какао, да. Ні. Або його забагато, ну його забагато. <laughs> Треба трішки вкатувати, або взагалі щось інше замість какао.
Ну, мені кажеться, сухарі були б ідеально, наприклад, тут. А може, знаєш, воно так має бути.
Що ще є таке? Отаке, що ще є?
Я не знаю, ну, воно мені нагадує той самий труфель, розумієш? Тільки типу картоплі. Тебе такі прикольні губи.
Чи готував би його ще раз? 50 на 50.
По якій причині? Тобі дуже гірко.
Не гірко, просто сам смак. Банани з тими сухарями, чи як називається.
Угу.
Мені не дуже, чесно.
А мені навпаки йде.
І плюс ще какао гірке. Ну, кажу, 50 на 50. Якби ти зготувала, я б з'їв, да? Але сам вставати, <laughs> оце виготовлювати, то я б свій час, напевно, не тратив би.
Класно. Ну, знаєш, ти мені Америку не відкрив. Те, що ти тратив би на щось час з того, що ми готували на кулінарії, ти б ні на що не тратив свій час.
Я якби тако ти десь поїхала, да?
Хоча б
Зі всіх делікатесів, які я б приготував би, це, напевно, було б макарони з цукром.
<laughs> ми такого не готували.
Це просто смак дитинства.
Я пропоную нам на половинку ще один розрізати.
Да? Що тобі так зайшло так?
Мені дуже сподобалось, але я обтрушу.
Обдерися.
Задумка гарна, як базу використовувати для картоплі солодкої пісної можна, але можна, да, і горішки спробувати туди додати можна, і сухарі замість хлібців.
Але просто експериментувати. Родзинки.
До речі, я теж сьогодні в магазині була, дивилась на родзинки, думаю, може родзинки взяти на картоплю солодку.
Да. Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Хто приготує цей рецепт, <laughs> напишіть в коментарях, чи вам сподобалось.
Дякуємо, друзі, що залишаєтеся з нами, дивитесь наші відео і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!
Хлопці! Раз, де другий маленький?
Адам! Адам!
Хто твій не забере, не переживай, давай. Давай, давай, забігай.
Що будеш брати, Адам? На! Тримай, Адамчик. Кусай, сильно кусай.